Держава повинна підлаштовуватись під дитину, а не дитина під державу. Так вважає Ю.Павленко. В Україні саме він відповідає за те, аби дітям, особливо сиротам, жилося добре. На Хмельниччину уповноважений президента з прав дитини приїхав дізнатися, як живе одинока малеча і чи не марно мріє про сім'ю.
На жаль, ми маємо і в Хмельницькій області ситуацію, коли у нас більше дітей сиротіє, ніж знаходять сім'ю, знаходять тата і маму. В порівнянні двох останніх років втричі скоротилася кількість дітей в Хмельницькій області, які знайшли родину.
Нині в області дітей-сиріт більше двох тисяч, але названих тата і маму мають лише двісті дев'ятнадцять. В Україні ситуація не краща. За останні роки в рази зменшилася кількість дітей, яких охопили сімейними формами виховання. У законах тим часом чітко написано, хто повинен шукати сиротам тата і маму.
Органи влади зобов'язані вжити всіх невідкладних заходів для того, щоб кожна дитина, яка посиротіла, була влаштована в сімейні форми виховання. І законодавство чітко ці форми називає: усиновлення, опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. У виключних випадках тимчасово дитина може бути влаштована в державний заклад. У виключних випадках і тимчасово.
В області роблять все можливе, аби сироти не дізналися, що таке притулок, запевняє перший заступник губернатора Вадим Гаврішко. Втім, примусити пересічну сім'ю взяти на виховання чужу дитину не може ні закон, ні влада. Залишається сподіватися на людяність та співчуття. Цим людям такі риси притаманні.
Громада і суспільство беруть на себе відповідальність за долю дітей, які опинилися без батьківського піклування. Тому я щиро вітаю прийомних батьків, вихователів, присутніх в цій залі, оскільки ці люди віддають своє життя заради дітей, які залишилися сиротами.
Своє життя Валентин Кононенко з дружиною присвятили не лише рідній дитині. Зараз вони опікуються дитячим будинком сімейного типу у Дунаївцях.
Неділю назад взяли ще двоє дітей. Зараз у нас дітей десять, але було всіх їх вже було п'ятнадцять. У нас своїх п'ятеро, двоє усиновлених з них, і прийомних у нас вже десять.
Коли я з проханням, з проханнями звертаюся в нашу службу, вони завжди мене чують.
Шість років тому в Україні було стільки прийомних сімей, як нині на окремо взятій Хмельниччині. Державні мужі радіють, що діти-сироти все ж таки знаходять собі родину, хоча й не так часто, як би всім хотілося б. І нагадують, що найкращою формою виховання було і залишається усиновлення. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.